Протягом листопада до Херсонського ЦНАПу надійшли триста дев'ять заяв на відстрочку від мобілізації від жителів територіальної громади. З них обробили двісті сімдесят вісім, говорить виконувачка обов'язків директора Департаменту адміністративних послуг Херсонської міськради Оксана Васильєва. Одну заяву розглядають від семи до п'ятнадцяти днів.
Майже у всіх, хто звертався, була відстрочка до п'ятого листопада. Тому люди зверталися масово, і саме великий наплив це було перші два тижні. Зараз вже набагато спокійніше, зараз в день ну, п'ять-шість заяв надходять. Відповідно до порядку отримання відсрочки є певні категорії, ну, їх достатньо багато, я декілька назву. Це особи з інвалідністю другої, третьої групи, це особи, які мають батьків або близьких родичів першого ступеня спорідненості, які потребують постійного стороннього догляду, і такий догляд оформлений. Це багатодітні батьки, це опікуни, піклувальники, усиновлювачі, це особи, які мають дружину з інвалідністю другої, третьої групи. Це в нас викладацький склад певний теж має право на відстрочку.
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року оформити відстрочку від мобілізації можна онлайн через застосунок «Резерв плюс» або офлайн у ЦНАПі. Заявник має особисто звернутися до установи і надати пакет документів в оригіналі, каже Васильєва.
Заявнику видається другий екземпляр заяви і перелік документів. Це є підставою для того, щоб його на момент, поки він не отримує результату про відстрочку, щоб він міг спокійно пересуватися. Це є законна підстава, наявність такої, такого документу про те, що він дійсно звернувся і очікує, не ухиляється, а очікує саме результатів відсрочки. Адміністратор ЦНАПу приймає заяву. Портал «Дія», сама електронна ця веб-система, вона автоматично розподілює заявку на саме на те Т Ц К, де людина перебуває на військовому обліку, і далі вже Т Ц К розглядає цю комісію, цю заяву.
Заява на відстрочку, яка надійшла до Т Ц К, розглядають сім днів, починаючи з дати її отримання. Спеціальна комісія збирається для цього двічі на тиждень.
Після перевірки документів та заяв вони м, виносяться на розгляд комісією, котра ухвалює рішення. Е, До складу комісії, хочу наголосити, що входять представники Т Ц К, е, військової адміністрації, соцзахисту і ЦНАПу також. І потім виносимо рішення, яке в подальшому по електронній системі поступає або в застосунок «Резерв плюс», де може користувач побачити е, своє право на відсрочку. Якщо це буде негативне, то воно теж протягом доби може побачити в себе в застосунку, що там буде відмова, або в паперовому виді можуть роздрукувати в ЦНАПі. Звичайно, відмови бувають різні. Е, Саме більше або неповний пакет документів, або прострочені д- от довідки. Буває довідка Л К К, там все, строк вийшов. Також е, часто в людини є наявне бронювання буває, і вона подає на відсрочку. Але право бронювання – це також відстрочка.
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Херсонський районний Т Ц К розглянув понад п'ятсот заяв, які надійшли з ЦНАПів з різних регіонів України. За словами працівників Т Ц К, нововведення спростило і пришвидшило процедуру обробки документів.
Воно дуже оперативно це все происходить. В ч- е, Протягом години вже з ЦНАПа документи потрапляють до нас. І тут опрацьовуються і виносяться на розгляд. Я думаю, що спростило. Нема таких черг. І саме головне, що кожен військовозобов'язаний по території всієї України може через будь-який ЦНАП подати документи до свого Р Т Ц К, де він стоїть на військовому обліку. Це от сама головна причина, от що упростило людям.
Оксана Хлібос, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.